Інститут репутації по-українськи. Вчора маски були скинуті. двадцять п'ятого вересня так звані журналісти з один плюс один прийшли в суд підтримувати Коломойського і навіть пропонували брати його на поруки, цього майже святого чоловіка, котрий вкрав, щоправда, у вкладників Приватбанку мільярди і мільярди, і це лише одна із відомих його оборудок, ну але він все рівно хороший, на думку так званих журналістів. З цього приводу написав допис блогер Джон Сміт. Послухайте. Судять мафіозі, якого підозрюють в шахрайському заволодінні величезною сумою грошей. На засіданні суду так звані чесні журналісти з мафіозної інфоклоаки, які пропагували, що «через десять лет кров забудут» і тягнули в наші ефіри хороших русських. На суді його колишній мафіозний бригадир по пропаганді і одночасно колишній міністр культури Ткаченко, при якому українська культура знищувалася. На суді його ж ручний шоумен, якому попередній нікчема, будучи міністром культури, виділив тридцять три мільйони гривень під час війни на розкрутку нового народного героя від мафії – бандита Паровоза. Двоє людей у формі, не знаю чи ручних чи ні, заявили, що Коломойський в чотирнадцятому році врятував Україну. Це, напевне, тоді, коли замовив і організував в своїй ОДА похід на Іловайськ, обманувши добровольців, що призвело до загибелі сотень людей і розвалу фронту. На суді ручний депутат мафії Дубінський, виходець з того ж таки мафіозного інфоресурсу, зрадник і активний фігурант спецоперації російського ГРУ по записах Байдена Порошенка. Ну і вишенька на тортик. Головний рабин Дніпра Шмуель Камінецький в ролі святої людини. Але таємниці, чому рабин якшається з мафією, немає для всіх, хто в курсі матеріалів мафіозних розборок фігуранта з Пінчуком в лондонському суді. Цей равин ще двадцять років тому був згаданий там як головний їхній мафіозний рішала. Кидали йому, довіряли, і він завіряв їхні договорняки. Тобто ми бачимо стійку організовану мафіозну групу. Члени його банди по-правильному мали би сидіти із ним в одній клітці, а не розігрувати підтримку громадськості і відсутність злочинного зв'язку між собою. Але поліція чомусь створення організованого злочинного угрупування не розслідує. Чомусь фігурант також не відповідає за згадані вище оборудки з Пінчуком і Боголюбовим, як і дані персонажі не сидять разом із ним. Не дає він свідчень по Іловайську, по російській електриці, протягнутій після дві тисячі дев'ятнадцятого року його шісткою Герусом, по вступу у змову з ворогом і продажем йому наших національних інтересів.
Чомусь не ведуться розслідування і допити, кого із політиків цей мафіозі за десятки років своєї діяльності, так би мовити, створив і пропхав у нашу владу, кого іще із діючих політиків він контролює. Думаю, але не наполягаю, не хочуть з'ясовувати прізвища всіляких сталевояйцевих патріотів, які отримали на свою Green Family Limited п'ятдесят мільйонів баксів із вкрадених вкладів у Приватбанку. Чомусь не обговорюється конфіскація, поки хоча б арешт барахла цього мафіозі, а в першу чергу зомбі-каналу, який кожен революційний цикл вибачається за брехню і зомбування українців. При тому, що орденоносна Раєвська проговорилася у суді, що Коломойський – бенефіціар і власник один плюс один. Сказала: «Я пишаюся, що працюю на один плюс один, і він інвестор каналу». А отже, у мафіозі мали би конфіскувати його мафіозне ЗМІ, через яке цей бандит обов'язково почне захищатися від України, якщо цей суд не є виставою для наріду, і руйнувати самі підвалини нашої держави в умовах війни. Раніше конфіскувати цей телеканал було значно складніше, бо в попередні роки він зареєстрував його на бомжа в офшорі. А тепер що заважає? Вперед? Коли судять босса мафії, мафія не зникає, її очолює новий бос. І мафія продовжує контролювати свої численні мафіозні бізнеси. Якщо це не план, що новим босом злочинного клану має стати сам Зеленський, як став колись Путін після знищення Березовського, то воювати з мафією треба не на півшишечки, а так, як це роблять в нормальних країнах. Від каналу «Самий сік» додамо. І ще, коли так звані незалежні і чесні журналісти так званого телеканалу один плюс один приходять і починають вибілювати і брати на поруки Коломойського, то от у нормальних країнах розвинутих після такого випадку вони би втратили роботу в пристойних ЗМІ і втратили авторитет в очах суспільства, бо ручкатися і дружити зі злодіями і бандитами там, в них, в Європі, в світі – це табу для публічних персон, тим паче для журналістів. Це те, що зветься інститут репутації. Досить лише один раз шпекнути козу і все. Все пропало. Україна і українці мають до цього нарешті дорости.